Вітаю вас, друзі! Сьогодні на сорок п'ятому уроку я в продовження сорок другого уроку прозвітую стосовно того, яким чином Франсіско перетворився на Пако, а Хосе на Пепе. Окрім того, друзі, ми дізнаємося, яким чином ми можемо оживити нашу розмовну мову, використовуючи окремі додаткові слова. І ми зможемо таким чином більш колоритно висловлювати наше вподобання. Ми поширимо наш словниковий запас впізнаваних слів, і буде дуже цікаве і творче домашнє завдання. Отже, друзі, давайте розглянемо результати мого дослідження і дізнаємось, яким чином Франсіско стали називати Пако. Друзі, історія повертає нас в, минул, в минуле до Сан-Франсіско де Асіс. Українською це Святий Франсіско Асиський. Друзі, він був засновником францисканського ордену і його називали Патер Комунітатіс, тобто батьком громади. Саме тому на постаменті його статуї з'являється абревіатура ПАКО. І саме тому францисканців почали називати Пакос. Друзі, також існує жіноча версія цього імені Франциска, Пака або Пакіта. А тепер, друзі, розглянемо, чому Хосе стали називати Пепе. Історія повертає нас до пророка Ісая, який жив приблизно у восьмому столітті до нашої ери. Він сказав, що Месію буде визнано народженим від діви та нащадком царя Давида. Набагато пізніше євангелісти Матвій та Лука перерахували всі імена в генеалогічній лінії від Давида до Йосипа, отже до Хосе. Але євреї заперечили, мовляв, той факт, що Йосип або Хосе був нащадком Давида, не виконує пророцтва. Бо якщо Марія була дівою, то Йосип не був батьком, а якщо він був батьком, то Марія не була дівою. Кілька століть по тому католицька церква винайшла визначення ймовірного батька, іспанською це «падре путатіво», яке церква застосувала до Йосипа або до Хосе. Друзі, падре путатіво – це батько за особистим вибором, а не біологічний батько. На думку церкви, це мало виконувати пророцтво. До речі, відтоді абревіатура Пепе від падре путатіво з'являється на п'єдесталі статуї святого Хосе або святого Йосипа. І саме тому Хосе називають Пепе. Друзі, малесенька примітка. Сучасні євреї досі не приймають термін падре путатіво, отже, як термін ймовірного батька. Вони не сприймають його за той, що виконує пророцтво. І саме тому вони вважають, що Ісус з Назарету був самозванцем. І тому євреї продовжують чекати на прихід справжнього Месії.
Саме тому, друзі, дуже мало ймовірно, що ви зустрінетесь з євреєм, який називає себе Пепе. А тепер, друзі, перейдемо до жіночої версії імені Хосе. Жінки називають себе Марія Хосе, або Хосефіна, або Пепа. Друзі, і ще цікава інформація. Пепа також називають Конституцію, іспанську конституцію тисяча вісімсот дванадцятого року. Її в народі називають Пепа саме тому, що вона була оприлюднена в день святого Хосе, а Пепа була жіночим варіантом Хосе. І саме тому, друзі, коли іспанці кажуть «Viva la Pepa», це перекладається як «Слава Конституції». Ця тема не тільки збагатить ваш словниковий запас розмовної мови, друзі, а й також стане вашим домашнім завданням. Тому будьте уважними. Ми вже знаємо, як сказати, коли нам щось подобається. Me gusta – мені подобається. No me gusta – мені не подобається. Me gusta un poco – мені трошки подобається. Зверніть увагу на це un poco. Як бачите, ми пишемо un poco з «н», а вимовляємо um poco з «м». Un poco. Друзі, це е, особливість іспанської фонетики, ми це будемо ще вивчати, але зараз просто запам'ятайте правильну вимову і правильне написання. Пишемо un poco, вимовляємо um poco, un poco. Ви можете вживати, друзі, цю пару не тільки в цьому контексті. Наприклад, якщо я запитаю «Tienes sed?» Хочеш пити? Ви можете сказати «Sí un poco», «Sí трошки». О, так трошки. Me gusta bastante. Мені достатньо подобається. Me gusta mucho. Мені дуже подобається. No me gusta mucho. Мені не дуже подобається. No me gusta nada. Мені взагалі не подобається. A mí me encanta. Я в захваті. Друзі, це нове дієслово encantar в незмінній формі, але воно працює так само, як дієслово gustar. Ми вживаємо його в третій особі однини або множини, залежно від однини або множини підмета. Давайте на прикладах. Me encanta tu vestido. Я в захваті від твоєї сукні. Me encanta esta canción. Я в захваті від цієї пісні. Me encanta viajar. Я обожнюю подорожувати. Me encantan las flores. Я в захваті від квітів.
Отже, друзі, ваше домашнє завдання – написати мені, що вам подобається і в якій ступені. І так само напишіть, будь ласка, наскільки вам сподобався цей урок і наскільки вам подобається цей канал. Друзі, наша традиційна рубрика впізнаваних слів. Як завжди, читаємо вголос разом за мною. І ви побачите, що деякі слова, якщо ви закриєте очі, ви не знатимете, чи я читаю іспанською або українською. Починаємо. Ceremonia, cosmética, discoteca, disco, masaje, paquete, termal. Друзі, це прикметник. Термальний або термальна. Aguas termales. Це термальні води. Друзі, таким чином, загалом ми вже з вами вивчили двісті сорок шість впізнаваних іспанських слів. Друзі, я сподіваюся, що цей урок вам сподобався і що вам було цікаво. І якщо так, а навіть якщо не так, ви вже знаєте, як це висловити іспанською. Будь ласка, напишіть мені в коментарях ступінь вашого задоволення або незадоволення. Окрім того, будь ласка, не забувайте про вподобайки, підтримайте Умасика і емоційно, і морально, і фінансово на його смаколики. Ми будемо чекати на ваші коментарі, друзі. Поширте це відео серед ваших друзів. І не забувайте робити домашнє завдання з минулих уроків, бо дехто з вас дуже активні, я вам за це дуже вдячна, а дехто трошки ледащий.